І в цьому відео я буду будувати перший будинок. І ви можете побачити перший кадр, як я буду будувати будинок. Будинок я потім покажу, а ти постав лайк, підпишись. А ми почали. Для цього, щоб побудувати перший блін, все. Спочатку нам знадобляться перші ресурси, перші матеріали. Я можу зразу буду будувати, але спочатку перше дерево і камінь. Почали рубати перше дерево. Да, ребята, вже нарубав 8 штук дерева. Я слухаю гнилу плоть, ну, гнилу пліть. І ви можете побачити всі серії, і особливо кліп на екрані, на якій версії я вже граюся, я просто забуваю про це. Ну добре, скажу, я хотів би добути перший камінь для підлоги або для чогось. Ну, для чогось. І для чогось буде дуже, дуже довго. І забув про це дерево. Можна би нарубати ялинку. Якщо думаєте, треба ж ферма. І зразу із собою я беру собі кам'яне кайло і починаю добувати перший камінь. Ну, в принципі, я назбирав півстака каменю, тому що в мене, коли я вже цей почав добувати, то і коли я поставив на паузу, то в мене вже кайло цей. Тепер треба розчистити територію.
Майже 3 стаки землі. Непогано. Прямо зроблю таку гарнесеньку доріжку. Ну, це в мене так от виходить. І починаємо будувати каркас. Отак от виглядить каркас. І будемо приступати до другого каркасу. Запам'ятаємо, що тут два блоки. Поступаємо два блоки і отут робимо. Якось так у мене виходить. Доведеться ще рубати більше дерева. Мені треба ще багато дуба. Ой, і мені доведеться вже потім в наступній серії знову добудовувати цей будинок. Або зараз добудую дерево, цей будинок. Мені треба там ще сокиру, скло і так далі. Я зразу побіжавши до початку, я починав далі будувати будинок. Сразу взяв половину досок і зразу візьмемо земельку. Ну, в принципі, отакі каркаси вже вийшли. Тепер доведеться багато досок. У мене там мало досок, тоді доведеться мені використати отак от. Сразу отак от накопаю і хай позеленіє. Або потім зроблю двері. І коли я вже зробив, вже двері не зможу зробити, тому що там ще треба підлогу. А підлогу я можу зробити із каменю. Зараз я це буду робити. Да, вже темніє. Добре, буду потім тут ще продовжувати. О, слава Богу, день. І зразу думав, як мені ще доробити. А в мене є ідея це нарубати ще більше дерева. Так, і памц! Додам дерево мене в інвентар. Через 2 години повернусь.
2 hours later.
Ну і через 2 години в мене вийшло отакезний гарнесенький будиночок. Ну не розумію, чи вам сподобається, чи вам не сподобається, тому що я ще вікна не додав. Ну, якщо думати, то я зараз, якщо я в креативі, Зараз стекло поставлю. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.